Ясне сонечко в кімнату дивиться віконечко. Дуже раді всі малята, плескають долонечки. Хто заглядає до нас у віконечко? Який у нас настрій, коли світить сонечко? Гарний. Давайте посміхнемося сонечку і поплещемо в долоні. Діти, давайте з вами розглянемо дерево. А яке це дерево нас зустрічає? Це берізка. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полощі кіски, звуть цих подружок берізки. Помилуйтеся красунею берізкою. Дітки, а яка берізка за висотою? Вона дуже висока. А що є у берізки? А у берізки є листочки, гілочки, стовбур. А якого кольору стовбур? Білого. А які у неї гілочки? Коричневі. А якого кольору листочки? Зелені. Дітки, а як ви гадаєте, берізка весела чи сумна? Весела. А чому? Тому що на неї світить сонечко. Ми навкруг берізки весело гуляли, весело гуляли, ніжки крокували. А тепер, берізко, треба нам прощатись, треба нам прощатись, низенько вклонятись. До побачення, до нових зустрічей!